А ми продовжуємо програму. Львівське мистецьке об'єднання «Дзига» разом з співорганізаторами по цілій Україні організовує такий фестиваль, українсько-польський фестиваль джазових турів. І з нашими наступними гостями Борисом Захаровим і Мариною Захаровою ми поспілкуємось про це після того, коли подивимося один музичний номер у виконанні нашої гості Марініта. Як називається?
Марініта енд Орхан.
Марініта енд Орган.
Земля молока і меду відкрила повітряні брами, в імлі між морем і небом Ханаан мерехтить вогнями. Земля молока і меду, тут і місяць медовий світить, на пісок, на глину і крейду, на людей і на все на світі. Ханаан укритий ланами, жовто-зеленим пледом, тут радість тече роками, разом з молоком і медом, разом з молоком і медом, разом з молоком і медом. Там така-ду-ду-та-дам, там така-ду-ду-та-дам, там така-ду-ду-та-дам, там така-ду-ду-па-така-дам, там така-ду-ду-та-дам, там така-ду-ду-па-така-да-там. Там така-ду-ду-та-дам, там така-ду-ду-па-така-дам, там така-ду-ду-та-дам, там така-ду-ду-та-така-дам, там така-ду-ду-та-дам, там така-ду-ду-па-така-да-там. Там така-ду-ду-та-дам, там така-ду-ду-па-така-дам, там така-ду-ду-та-дам, там така-ду-ду-па-така-дам, там така-ду-ду-та-дам, там така-ду-ду-па-така-да-там. Там така-ду-ду-та-дам, там така-ду-ду-па-така-дам, там така-ду-ду-та-дам, там така-ду-ду-па-така-дам, там така-ду-ду-та-дам, там така-ду-ду-та-така-да-там.
Земля молока і меду відкрила повітряні брами, в імлі між морем і небом Ханаан мерехтить вогнями. Земля молока і меду, тут і місяць медовий світить, на пісок, на глину і крейду, на людей і на все на світі. Ханаан укритий ланами, жовто-зеленим пледом, тут радість тече роками, разом з молоком і медом, разом з молоком і медом, разом з молоком і медом. Там така ду ду та дам, там така ду ду па така дам, там така ду ду та дам, там така ду ду па така дам, там така ду ду та дам, там така ду ду па така да там. Там така ду ду та дам, там така ду ду па така дам, там така ду ду та дам, там така ду ду па така дам, там така ду ду та дам, там така ду ду па така да там. Там така ду ду та дам, там така ду ду па така дам, там така ду ду та дам, там така ду ду па така дам, там така ду ду та дам, там така ду ду па така да там. Там така ду ду та дам, там така ду ду па така дам, там така ду ду та дам, там така ду ду па така дам, там така ду ду та дам, там така ду ду па така да там. Там така ду ду та дам, там така ду ду па така дам, там така ду ду та дам, там така ду ду па така дам, там така ду ду та дам, там така ду ду па така да там.
Марина Захарова, Борис Захаров у нас в студії. Борис, я так зрозумів, автор слів, а ви це виконували.
Так.
А хто такий Орхан?
Орхан – це надзвичайно обдарований перкусіоніст, який живе в Києві, який ще в дитинстві приїхав із своєю родиною із Азербайджану. І ми з ним граємо вже досить давно, з дві тисячі четвертого року.
Ну, а тепер розкажіть трошки про сам фестиваль, який називається «Jazz Bezz». Я так розумію, що ви є один з його співорганізаторів, Борисе.
Так, так, я організатор харківської частини фестивалю. Це польсько-український джазовий фестиваль, фестиваль турів. Різноманітні міжнародні, також українські та польські проекти, які беруть в ньому участь, гастролюють містами фестивалю в Польщі і в Україні. Центром цього фестивалю є Львів, мистецьке об'єднання «Дзига» є засновником цього фестивалю. Почався він в двотисячному році з двох міст – Пшемишль і Львів, а потім поширився на тринадцять міст України та Польщі.
І хто, крім вас, от хто бере в цьому участь? Які такі яскраві відомі колективи беруть в цьому участь?
А кожного року бере дуже багато відомих колективів, зірки, ну, скажімо, Йохім Менцель і Бред Террі. Це дует польського дуже відомого піаніста і американського кларнетиста, і він художній, художній свист використовує в джазових імпровізаціях. Ну, наприклад, дуже багато колективів бере участь у фестивалі. І цей фестиваль, на мій погляд, надзвичайно важливий ще тим, що він спонукає до створення міжнародних проєктів, до співпраці. Він має навчальні функції для українських музикантів. Завдяки йому багато українських музикантів потрапило за кордон, почало, почали співпрацювати з відомими музикантами з Польщі, Америки, Ізраїлю. І цей фестиваль дозволяє потім продемонструвати своє мистецтво в цих турах в Україні та Польщі.
Дякую. Давайте ми трошки зупинимося, подивимося вашу візитку і після цього продовжимо.
Марина та Борис Захарови. Марина – учасниця українсько-польського фестивалю «Jazz Bezz», відома як солістка міжнародного музичного проекту «Анно Доміні». Стиль своєї музики визначає як Global Music, тобто мікс циганської, азербайджанської, української та турецької національних, замішаних на джазі та академічній музиці. Виступає у дуеті з відомим перкусіоністом Орханом Агабейлі. Продюсер та автор україномовних композицій дуету – чоловік Марини Борис Захаров. Він же співорганізатор джаз-фестивалю «Jazz Bezz». Окрім захоплення музикою, Борис Захаров є експертом Харківської правозахисної групи та сином відомого харківського правозахисника Євгена Захарова.
Ну от, ви такі багатогранні люди. Чим ви взагалі займаєтеся? Правозахисною діяльністю, музикою, джазом. Я знаю, що ви ще і книжки пишете про е, релігійну тематику, пов'язану з дисидентством, наскільки я розумію, так?
Так, взагалі про дисидентський рух в Україні, це я дослідник саме цієї теми, у мене історична освіта, але останнім часом я переважно займаюся саме правами людини і музикою.
Як це пов'язано?
Я вважаю, що культура дуже пов'язана з правами людини.
Це якось...
Справа в тому, що культура – це те, що детермінує права людини, на мій погляд. А, ну, якщо взяти будь-який той самий дисидентський рух, то от ці нонконформісти, дисиденти, шістдесятники, які відновили природні поняття, традиції, культурні цінності. Це саме поети, публіцисти, художники. Мистецтво, культура – це створення паралельної реальності, яка потім впливає на, на реальну реальність, на наш світ. І музикант, навіть якщо він не є нонконформістом, а просто займається своєю справою, він, тим не менше, робить внесок і в свободу, в права людини, якщо це справжнє мистецтво. Ну,
Музикант – це ваша дружина, я так розумію, в цій вашій парі. Ви поет.
так.
<laughs> А якщо ви музикант, як ви, ви от там в візитці Єгора Чечерина, нашого редактора, було сказано, що у вас є якийсь особливий свій стиль. Як ви його називаєте?
Називаємо Global, Global Music.
А що це означає? Чому Global Music?
А, ну, насправді цим терміном дуже мало користуються у нас в Україні, хоча приклади музики такої є і в світі, і у нас. А, насправді це стиль музики, який є міксом, який є сплавом. Це і різні фольклорні ну, традиції, які тільки можливі, які можна поєднати. А, це е, сплав з джазовою музикою, з академічною музикою, в кого, в когось, можливо, і з рок-музикою, з чим завгодно насправді. В нашому випадку це фольклорні різні традиції, джазова академічна музика.
Ви гастролюєте?
Так.
А де?
Ми гастролюємо по містах України, у Польщі, в Ізраїлі, в Сполучених Штатах. І хочемо, що у нас найближчим часом має бути тур до Італії і знов-таки до Польщі.
І чим, де найцікавіша для вас публіка? От як ви відчуваєте, де найбільше інтересу до такої, то, що в нас називається неформатної музики?
Угу. До неформатної музики з українських міст у Львові. А, а так, в принципі, дуже близький серцю Ізраїль, звісно. І я хочу сказати, що, можливо, ця музика, саме наша музика, чимось близька ізраїльській музиці.
Хоча у вас і е, азербайджанський ваш колега-перкусіст, який співає, все одно ці східні мотиви, вони так чи інакше можуть, може, на рівні мелодики об'єднувати і цей світ, і е, Ізраїль, чи ні?
Перкусист, так, так, так. Угу.
В Ізраїлі дуже багато е, народу приїхало з різних міст. Є сефарди, які приїхали з Північної Африки, у яких коріння е, саме орієнтальне. Є ашкеназі, які приїхали з Європи.
А, тому там все це поєднується. От Global Music – це, мені здається, стиль дуже близький саме до ізраїльської музики.
Що взагалі відбувається зараз в харківському культурному житті? Тому що Харків – це один з культурних... Ви кажете, що у Львові вас добре сприймають, але ми спостерігаємо за Харковом часом.
У Харкові теж добре сприймають. Ну, мені здається, що це повсемісно. А, просто у Львові от, питання, не виникає питання мови і музики. В деяких е, містах, ну, скажімо, в Харкові іноді виникає питання там, орієнтальна музика, український текст, а чому, а чого?
А от я вас питаю, а чи...
У Львові, у Львові питання не так.
Ну, у Львові, зрозуміло, український текст питань не виникає. А в Ізраїлі виникають питання, якщо є український текст?
В Ізраїлі вони ж не розуміють мову, вони слухають музику. А, і, і музику в мові, мелодійну мову, мелодійну нашу українську мову.
І кажуть, дуже мелодійно звучить. Так.
А чому ви вирішили отак от поєднувати орієнтальну музику і українські тексти? Чому саме українські?
В сучасному світі це цілком можливо. Я просто пишу українською мовою. Тут питання.
Так поєднується, бо це ми. Це в нас.
Так.
Ну, а е, ви поєднуєте свою оцю, це так, це дивно, ну, зрозуміло, що ви син Євгена Захарова, який є справді одним, мабуть, з найвідоміших правозахисників в сучасній Україні, тому ви займаєтеся цим, бо ви виросли, мабуть, в цих темах і в цих питаннях, які зараз відбуваються.
Так.
Е, якщо говорити про правозахисну діяльність, чим ви зараз займаєтеся?
Ну, зараз я ну, останнім часом писав хроніку політичних репресій в Україні. А, чи я як менеджер працюю в Харківській правозахисній групі, зокрема.
А от хроніка політичних репресій в Україні. Ви, от ми зараз з Павлом Ковалем, євродепутатом, тут обговорювали тематику того, чи треба підписувати угоду між Україною і Європейським Союзом, чи ні.
Так.
І тут існують різні точки зору.
Так.
Тому що дехто каже, що потрібно європейцям закрити очі на те, що в нас відбувається, тому що якщо ми зараз її не підпишемо, то ми втратимо шанс, і Україна е, може...
Я так не вважаю.
А є зовсім протилежна точка зору, що якщо закривати очі на те, що відбувається, це значить заохочувати ті порушення прав людини, які є в Україні.
Правильно.
От.
Я, я швидше дотримуюся другої точки зору. Я вважаю, що на Україну слід тиснути. Звісно, треба шукати певних компромісів, але від певних речей не можна відмовлятися. Зрозуміло, що у нас верхов... немає верховенства права, тому у нас неможливо вирішити деякі питання правильно. Добре, вирішить їх неправильно, але вирішить. Всі політичні в'язні мають бути звільнені. Крапка. Ну, це моя думка.
Дякую. Я дякую вам за те, що ви сьогодні до нас прийшли. Ми будемо вас ще запрошувати.
І ми вам дякуємо.
Знаєте, музикантів, а я вас теж як музиканта, як поета сприймаю, може навіть більше, ніж як правозак. Може, це неправильно, але
Ні, це правильно.
бо музика справді чудова, і ми будемо розповідати далі про цей фестиваль «Jazz Bezz». Будемо вас запрошувати, будемо запрошувати ваших колег за вашою рекомендацією.
До речі, хотів сказати, що в цьому фестивалі Марина з Орханом беруть участь разом з Аміром Перельманом з Ізраїлю. Це дуже відомий музикант, який записав свого часу альбом з Дживаном Гаспаряном, в якому «Гладіатор», відома тема з, з відомої голлівудської стрічки.
Стрічка. Угу.
Так. І от він теж бере участь в цьому фестивалі. Вони будуть гратимуть в тріо в Харкові і у Львові, і буде ще концерт в Києві теж.
Коли це буде відбуватися?
Це буде шостого, шостого в Харкові, сьомого в Києві, восьмого у Львові.
Ми готові давати анонси, підтримувати вас, так що будь-яку інформацію готові надавати.
Дуже дякуємо.
Давайте ми подивимося, ми з вами вже прощаємося, а прощаємося для того, щоб подивитися ще один ваш кліп, бо музикантів приємно слухати.
Дякуємо.
На краю ойкумени стародавнього світу сателітні антени, море, сонце і вітер. Я дивлюся у воду і у срібному плині на орнаменті сходу бачу тисячі ліній. Ворожила даремно я на кавовій гущі, і минуле тут темне, і туманне грядуще. Та-дам-дам-да-да-я-ду-да-ду-дай, та-дам-дам-да-да-я-ду-да-ду-дай, я-ду-ду-фа-ду-да-дай-ду-да-ду-дай, та-да-ду-да-ду-да-дай-ду-дай, та-дам-дам-да-да-я-ду-да-ду-дай, та-дам-дам-да-да-я-ду-да-ду-дай, я-ду-ду-фа-ду-да-дай-ду-дай-ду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 . Та-дам-ти-ду-да-дам, да-дам-дам, та-ди-дам, да-дам, ти-ду-да-дам, да-дам-дам, ди-ди-ду-да, ди-ду-фа-ду-да-да-да-да-дам, ди-ду-да-да-да, ди-ду-фа-ду-да-да-да-да-дам, ди-ду-да-да-да, а-дам, ти-ду-да-дам, да-дам-дам, та-ди-ду-да, а-дам, ти-ду-да-дам, да-дам-дам, ди-ди-ду-да, ди-ду-да-да-да-да-ду-дам, ти-га-та-та-та-та-да, ти-га-ти-фа-ду-да-да-да-да-дам, да-да-да-да-да, а-дам, ти-ду-тим-пам, да-дам-дам, ти-ди-ду-да, а-дам, ти-ду-тим-пам, да-дам-дам, ти-ди-ду-да, ти-га-ти-фа-ду-да-да-да-да-дам, да-да-да-да-да, ти-га-ти-фа-ду-да-да-да-да-дам, да-да-да-да-да, На краю ойкумени стародавнього світу сателітні антени, море, сонце і вітер. Я дивлюся у воду і у срібному плині на орнаменті сходу бачу тисячі ліній. Тарам-там-та-та-дай-да-дам-дам-та-да-да-да-дам. Тарам-там-та-та-дай-да-дам-дам-та-да-да-да-дам. Ворожила даремно я на кавовій гущі, і минуле тут темне, і туманне грядуще. На орнаменті сходу, на краю ойкумени, не дивися у воду, подивися на мене. На краю.